Усім вітання! Сьогодні ми поговоримо про тісто на млинці. Отже, для приготування тіста на млинці нам потрібно яйця, цукор, сіль, молоко, борошно, олія та вода. Яйця ми вибираємо нульової категорії, це приблизно шістдесят п'ять сімдесят грам. Ми їх вибиваємо і злегка розмішуємо. Добавляємо сіль, цукор та молоко, це все ми розмішуємо. Поступово в кілька прийомів додаємо борошно. Продовжуючи розмішувати, вливаємо олію і в самому кінці додаємо воду. Усі продукти мають бути кімнатної температури. Потім, щоб позбутися комочків, ми переливаємо через сито. Розігріваємо сковорідку, змащуємо її добре. Змащуємо лише один раз, більше мастити не потрібно. Тісто у нас вийшло ось такої рідкуватої консистенції. Тісто має бути рідкувате, щоб млинці наші були тоненькими. Підсмажуємо з однієї сторони і акуратно перевертаємо на іншу сторону. З другої сторони вони будуть смажитися в нас швидше. Готовий млинець повинен мати рівномірно підсмажену поверхню. Ми його викладаємо на дошку. Ось така стопка млинців у нас вийшла. Це приблизно сімнадцять вісімнадцять штук. Всі млинчики у нас тоненькі. Один з способів із подачі – це є полити карамеллю і викласти ягоди чи фрукти. Розрізаємо, акуратно викладаємо на тарілку і декоруємо фруктами, ягодами та карамеллю. Про карамель ми поговоримо на наступних уроках. Усім дякую за увагу! Гарного приготування!